Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі будинок в мікрорайоні, дачний будиночок в мікрорайоні Хриплина. Земельна ділянка, ось оця територія, ділянка кутова. По суті, можна розділити ще на один будиночок, можна цей будинок знести і побудувати житловий. Ось тут такі будинки по сусідству. Тут цей будинок житловий, там далі також житлові. І цей будиночок, він має порядка 35 квадратів. Всередині є вода, котра насосом заходить. І перший, другий поверх. Ось оце є край території, сюди і поворот. Оце все по периметру. Зараз вам покажу більше інформації. Дорога, це центральна дорога, заїзд асфальтована. І оця діляночка зразу. Тобто це не є десь там в глибині в масиві і десь далеко, глибоко їхати. Тут багато в масиві живуть люди, купили за кордону тут кутову діляночку з Португалії, якщо не помиляюсь. Там є два заїзди на куті є, і є отут ще одна брама. Тут є фіртка. І така от територія. Поруч через одну ділянку ліс, можна сюди піти дорогою і піти зразу в такий в дубовий ліс. Ось ця територія така, туди аж до краю, і ось оцей будинок. Там є ще додаткові приміщення, ми туди вже не будемо йти. Трішки безпорядок, власники пообіцяли, що на днях приберуть. Ось така кухня. Ось така кухня. Вода є всередині, тут уже є вода. Тут є бойлер на даху, котрий збирається вода і насос. Цю стінку можна прибрати, можна зробити велику таку кухню-вітальню. Ось тут є друга кімната. Так що, то безпорядок, вони приберуть це. І є наверху така велика кімната. Там є така як шафа-купе, щось приблизно такого плану. Ось. Це така тут наверху велика кімната з виходом на таку терасу. Тераса така досить велика, десь 5 приблизно квадратів тераса. Ось така тераса. Загалом в непоганому стані будинок. Як для дачі, то супер. І там зразу є ще одна ділянка, після неї вже ліс. Дуже тут цікаво. Когось зацікавить, будь ласка, звертайтеся. Внизу в описі будуть номера телефонів, можемо показувати ціну. Ціну уточняйте. До побачення.